Повстання під проводом Косинського тисяча п'ятсот дев'яносто перший — тисяча п'ятсот дев'яносто третій роки. Приводом до виступу стала майнова суперечка між Криштофом Косинським і білоцерківським старостою князем Янушем Острозьким. Впродовж тисяча п'ятсот дев'яносто другого року повстання охопило Київщину, Брацлавщину, Поділля і Волинь. другого лютого тисяча п'ятсот дев'яносто третього року його придушили сили руських князів Острозьких і Вишневецьких у битві під П'яткою. Після поразки Косинський спробував знову підняти козаків на боротьбу і навесні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року обложив резиденцію Олександра Вишневецького в Черкасах. Проте в одному з боїв козацький отаман загинув і його війська відступили. Влітку козаки повторили напад на Черкаси, який закінчився угодою із Вишневецьким. Ця угода денонсувала положення урядової ухвали тисяча п'ятсот дев'яностого року і надавала амністію учасникам повстання. Центральна влада Речі Посполитої дала мовчазну згоду на цю угоду, сподіваючись на участь козацтва.